Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». Ось він, цей наш символ. І він нам уявно допоможе зазирнути у різні епохи і згадати, які події відбувалися у кінці грудня, а також, можливо, і в перші дні січня у різні історичні епохи. Сьогодні ми цей запис робимо 30 грудня напередодні Нового року. Тож є наша ялиночка в студії і ось такий елемент дрес-коду я собі дозволила сьогодні для зйомок. Згадуємо 27 грудня 1595 року, коли народився Богдан Хмельницький, так, наш гетьман Богдан Зиновій Хмельницький. Взагалі-то історики довго сперечалися, якого числа саме він народився, 1 чи 27-го. Бо є з цього приводу різні міркування, але оскільки другим ім'ям Богдана було Богдан Зиновій Хмельницький, а Зиновій – це 27 грудня, то і прив'язали день народження Богдана Хмельницького до 27 грудня, ну і 1595, повторюся, року. Народився він у сім'ї підстарости на ім'я Михайло. Батько виховував сина дуже суворо, вони билися на шаблях, на палках, і коли Богдан зазнавав поразки, батько його ще й бив, як то кажуть, даючи ще суворіший урок. Коли було Богданові 20 років, вони потрапили з батьком у полон, батько загинув, а Богдан, перебуваючи у турецькому полоні, вивчив турецьку мову, міг бути навіть перекладачем, набрався там, напевно, якихось знань і навичок, і, скоріше всього, він з того полону втік. Взагалі-то Богдан Хмельницький був людиною освіченою, закінчив він Львівську єзуїтську школу, а тоді єзуїтська освіта вважалася не тільки церковною, а й досить високого рівня для людей світських. А що пам'ятають іще про Богдана Хмельницького, крім того, що він любив каву у 17 столітті, курив люльку і завжди ходив із шаблею. Була це людина високого зросту, приблизно 1,85 м, статури міцної. Мав він 7 дітей, імена не всіх із них нам відомі. Тиміш загинув ще при житті Богдана Хмельницького. Юрась перебрав його булаву за його заповітом. Були в нього доньки Катерина, Степанида, імен інших дітей невідомі. В 1654 році, якраз у Переяславі, він думав створити із Московією воєнну спілку. А це було сприйнято як возз'єднання. Ну, яке возз'єднання? Ми знаємо, зараз не будемо переповідати довгу теорію і практику тлумачення слова «возз'єднання України з Росією». Не було це возз'єднання. Москва завжди гнобила і мріяла Підібгати під себе Україну, нівелювати її ідентичність, мову, історію, культуру, крала це все потихеньку, так що на цьому зупинятися не будемо. В 1657 році після тяжкої хвороби Богдан Хмельницький помер, і після цього часу в Україні настає період так званої руїни, аж до того, поки гетьманом не став Іван Мазепа через майже 30 років. Але це вже зовсім інша історія. 1 січня 1909 року, ось через день на календарі ця дата, народився Степан Андрійович Бандера. Тож, як кажуть, коли там на болотах піднімають келих за Новий рік, водночас вони п'ють і за Бандеру. Так жартують українці. Народився він у селі Старий Угринів, сім'я була багатодітною, батько, отець Андрій, був священником. Я не буду довго переповідати біографію Бандери, сьогодні легко це загуглити, знайти літератури і інформації достатньо. У свій час мені вдалося побувати на екскурсії у селі Зарваниця. Зарваниця – це невеличке село Львівської області, де служив, і, як то казали греко-католики, був на плебанії отець Андрій. Тобто це був його прихід. Він був священником Української греко-католицької церкви. І ось такий вигляд має і зараз ця хата Бандер. Тоді вже Степана Бандери вже не було в Україні, він був у Польщі, проживав у Польщі, в Кракові. А ось такий вигляд мала ця хата, в якій жила сім'я Бандер. Було в них багатодітна сім'я, я вже сказала. Дружина померла відносно рано, але залишила семеро дітей, і дорослих, і менших, своєму чоловіку Андрію. Я там зустрілася із рідним племінником Степана Бандери Володимиром Давидюком, сином його рідної сестри Володимири. Володимира, так в Західній Україні часто називають жінок. Сьогодні у тому будинку музей Степана Бандери. Ну, тут можна подивитися ось фрагмент такого інтер'єру, звичайно, патріотичного, із прапором. Це меблі називаються бамбетель, тобто дерев'яний такий диванчик. Зберігся буфет, фортепіано, адже родина Бандер була освічена, дівчата вміли грати на музичному інструменті. Крім того, поряд із музеєм знаходиться бюст Степана Бандери і далі алея, алея слави, ми б сказали, пантеон борців за Україну тих, можна сказати, попередніх років: Бандера, Шухевич, Коновалець, Андрій Мельник та інші, які уславили себе на теренах визвольної війни. В 1959 році КГБ убило Степана Бандеру у Мюнхені. І там же він і похований, що цікаво, за його заповітом, його гріб, його домовина не торкається німецької землі, так там облаштована спеціальна конструкція. 1916 рік, 31 грудня, саме перед новоріччя, народився Василь Павлович Дашенко. Я гадаю, ім'я цього нашого славного земляка, народного артиста України, особливих рекомендацій не потребує. Є кілька видань книжок, про які потурбувався у свій час вчитель, освітянин, краєзнавець, патріот і знавець життя Василя Павловича Дашенка Петро Дмитрович Ляшенко. Він раніше викладав історію у Кагарлицькій школі номер 2 імені Дашенка. І, до речі, він же поклопотався про те, щоб цьому навчальному закладу присвоїли ім'я нашого знатного земляка. Додам також принагідно, що в 2014 році, також у грудні, але трошки раніше, фасад тоді ще Кагарлицької школи номер 2 імені Дашенка прикрасили дві меморіальні дошки, присвячені Дашенку, а також меценатці Ользі Чертковій. Ну а сьогодні це Кагарлицький ліцей номер 2 імені Дашенка. 1922 рік, 30 грудня, утворюється Союз Советских Соціалістичних Республік. Ну, на першому всеросійському ще тоді з'їзді рад виступав Ленін. Ну, Ленін тоді був ще ось такого притомного порядку, ще не такий хворий. Якось він був через рік уже в інвалідному візку, без будь-яких надій. І тоді було проголошення утворення СРСР. Від 17-го року за цих 4 з лишком роки більшовицька Росія захапала, загарбала, завоювала усі території, які були біля неї прилеглі, починаючи від, сьогодні ми сказали, Середньої Азії, а тоді та територія називалася Туркестаном, трьох республік кавказьких, а тоді це була Закавказька республіка, а також Україну і Білорусь. І таким чином тоді 5 республік об'єдналися у Радянський Союз, згодом їх стало 15. Ну, ми про це сьогодні пам'ятаємо. Трошки пізніше ми до цієї теми повернемося, а зараз згадаємо, або я вас запитаю, як ви гадаєте, коли вперше прозвучали куранти? Куранти з нагоди, звісно ж, Нового року. Ні, це не куранти у Кремлі на Спаській вежі. Це були куранти в 1923 році, і прозвучали вони у Лондоні на вежі Біг Бен, яку сьогодні називають коротко Біг Бен, Великий Бен. Ось у центрі Лондона, біля Темзи, Височить від 1859 року цей годинник, там є і дзвін, і цей дзвін сповіщає години, сповіщає Новий рік. Він замовкав заплановано двічі, коли ховали Уінстона Черчилля і коли ховали імператрицю Єлизавету II. Це ось було вже недавно. І згадаємо, що 30 грудня 1992 року вийшла в ефір перша передача телестудії ТБ Кагарлик. Тоді вона називалася «Телерадіостудія», бо ми вели тоді також і радіопередачі. Я гадаю, що всі ті люди, земляки, які пройшли через ці роки у роботі на нашій телестудії, згадують той період, я думаю, охоче і з теплими відчуттями, адже ми намагалися творити щось таке, чого до нас на Кагарличчині ніхто не робив. Телебачення, початок 90-х років. Як нам хотілося розповісти землякам про наш край і не тільки про наш край. Поставити запитання владі, поставити запитання людям. У нас були купа рубрик, і вільний мікрофон, від села до села, сільські обрії. Ну, звичайно, тижневик Кагарличчина був на чільному місці. Сьогодні у нас працюють четверо членів колективу, директор Григорій Тарасович Лавриненко, ваша покірна слуга, і хлопці, як ми на них кажемо, Сергій Іванович Демченко і Сергій Романович Коник. Ми свідомі всі тих завдань, які ставить перед журналістами, перед мас-медіа нинішній час, і прагнемо до них наближатися у тій реальності з тією оперативністю, яку нам дозволяє наша апаратура. Згадаємо також у 1991 році, на рік раніше ми прогорнемо і проведемо паралель із 1922, коли ми казали про утворення Радянського Союзу. Так от, напередодні Нового року, в кінці грудня 91-го року, генеральний секретар ЦК КПРС, і він же перший, і він же останній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов виступив по тоді ще центральному телебаченню з Останкіно і сповістив про те, що в силу обставин, які склалися, він складає із себе повноваження президента Радянського Союзу. І країна таким чином офіційно перестала існувати. Хоча ще 8 грудня того ж таки 91-го року у Біловезькій пущі Кравчук, Шушкевич і Єльцин, ось вони на фото, підписали, власне кажучи, смертний вирок, перший смертний офіційний вирок Радянському Союзу. Ну, що тут скажеш?
Розвалилася імперія, і до цього часу нинішній фюрер тих боліт московський вважає, що це була найстрашніша, найбільша катастрофа ХХ століття – розпад Радянського Союзу. Ну, у тих держав, які здобули свою незалежність після цього, звичайно, з цієї події, з цього приводу є власна думка. А ми то пам'ятаємо, що таке був Радянський Союз для України, для українців, для нашої мови, культури, видавництва, для наших письменників, і скільки мільйонів і українців, ну і росіян заодно, були страчені, репресовані, знищені голодом, розстріляні, замордовані у таборах. Їх було мільйони. Радянського Союзу не стало. Ну, напевно, така його історична доля. Проіснувала ця фундація 69 років. В 1998 році, і саме 25 грудня, у Кагарлику урочисто відкривається фізкультурно-оздоровчий комплекс. Він діє і сьогодні. Це заклад не тільки спортивний, там часом відбуваються і події культурно-просвітницького характеру. Діє там на його базі, відбуваються тренування юних спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи Кагарлицької. І, як то кажуть, дай Бог їм здоров'я і нових рекордів та нових спортивних і не тільки спортивних успіхів. Завершимо 2018 роком. У кінці грудня відбувається об'єднавчий собор православних церков України і створюється Православна церква України. Обирається її настоятель Сергій Думенко. Сергій Думенко – людина молода, тоді йому було 39 років, уродженець Одещини. І, на відміну від багатьох попередніх митрополитів чи настоятелів церкви, він навчався у закладах богословських, звичайно, України і Греції. Знає грецьку мову. Людина надзвичайно освічена, був доктором богослов'я і ректором Богословської академії. Ось на цих світлинах далі ви побачите, у травні 22 року делегація з Кагарлицької громади приїхала до Епіфанія для того, щоб він вручив ряду громад, ряду сіл, як то кажуть, ну, настанови, розпорядження. Зараз я не скажу точно, як називається на церковній мові той документ, який вони отримали, що установлював про те, що в тих селах Православна церква України. Ось, наприклад, жителька і активістка з Очеретяного Марія Шевченко отримує із рук Епіфанія відповідний документ. Ось сидять панотці Кагарлицької громади.
І завершальна фотографія, як то кажуть, на фінал, усі, хто тоді приїхали, а це були навіть кілька старост сіл, там із Новосілки, із Слободи, активісти із Черняхова, сфотографувалися з Епіфанієм у його резиденції у Києві. Це було у 22-му вже році. А у 23-му році перше богослужіння під омофором Православної церкви України відбувається у Черняхові. Ось на цьому фото зафіксований цей сюжет, цей епізод. Нагадаю також, що сьогодні в Кагарлицькій громаді під Православною церквою України перебувають всі храми, окрім Свято-Троїцького у Кагарлику. Події, які розвиваються на цих релігійно, сказати, більше суспільних теренах, їх активність і їх бурхливість найчастіше залежить від людей, а не від влади. І це нам, громадянам, небайдужим, членам громадянського суспільства, яке ще тільки народжується в Україні, варто пам'ятати. Ну а зараз пригадаємо, що відбувалося рік тому в Україні під час розгорнутої вже московитами повномасштабної агресії на святій українській землі. Атака москалів на Україну. 45 дронів було тоді збито над Києвом і Київською областю. Це дуже великий, значний успіх завдяки тому, що на той час ми від Сполучених Штатів Америки отримали системи протиповітряної оборони «Петріот». 50 разів був обстріляний Херсон, повністю знеструмлений це місто. Нагадаю, що лише 11 листопада торік його звільнили від рашистів. Ну, а в грудні, звісно, там ще важко було налагоджувати мирне життя, повносправне, з усіма необхідними атрибутами для проживання людей. Нікополь був обстріляний із 23 години і до самого ранку. Це так до прикладу. Харків. У Харкові новорічну ялинку поставили у харківському метро. Ну, напевно, щоб людям додати якоїсь упевненості, якогось позитиву. І в той же час це було повністю безпечно. Там відбувалися якісь новорічні такі заходи, які мали б підтримати людей, харків'ян, психологічно. У Хмельницькому, це обласний центр, ракета влучила в лікарню. Суттєвих жертв, точніше, зовсім не було, але вікна повилітали, двері повилітали. Ну, добре, що без жертв. Зате наступного дня наші війська завдали удар по Макіївці. Там у професійно-технічному училищі зібралися, ну, напевно, святкувати Новий рік чи передноворічні дні наші недруги в військовій формі. І за статистикою їх там полягло і стали хорошими русскими близько 400 орків. Яка смерть і кому, коментуйте самі.
Крім того, відбуваються вибухи. Вибухи, які здаються тільки з першого погляду несподіваними. У Воронежі, Білгороді, Курську, Ростовській області і навіть було оголошено повітряну тривогу у Москві. Ну що ж, наші спецслужби свою діяльність розгортали ще в 22-му році, а у 23-му, ми бачимо, вони її продовжують досить успішно. А є ще у нас, вірніше, рашисти нам намагалися далі продовжувати повний блекаут. Ну, блекаут повного якраз і не вийшло. Хоча, звичайно, і в містах, і в селах люди потерпали без світла, особливо ж у містах. А деякі навіть жартували: ніякий тайм-менеджмент мене так не мотивує організувати свій час і виконання якихось запланованих робіт, як обленерго. Ну, самі розумієте, 4 години є світло, 4 нема. Звичайно, з відповідними похибками, тому що ці похибки зумовлені воєнним станом. На цьому ми завершимо сьогодні наш годинник епох, наш символ, який, гадаємо, у новому році допоможе нам відлічувати нові події в українській історії, які наблизять нас до перемоги.